Тож, якою може бути Росія без Бориса Нємцова? Ми вже готові поговорити з Олександром Палієм. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю вас.
Що все-таки втратила Росія із смертю опозиціонера Бориса Нємцова? Чи дійсно роль його в суспільстві настільки, настільки велика, що, власне, очільники Російської Федерації відмовляються прибути на його похорони?
Ну, його роль достатньо значна була, тому що це справді був єдиний політик із крупної величини, який дозволяв собі найбільш різко критикувати владу і взагалі мати власну позицію. Тому що зараз в Росії це велика рідкість мати власну позицію, і тим більше її так сміливо відстоювати. І мені здається, що в результаті загибелі, в результаті вбивства Нємцова, Росія ще більш утвердиться в ролі країни, яка протистоїть всім розумним, чесним, порядним людям за кордоном і на власній території. Тобто, по суті, ми побачили, що оця величезна, ну, скажімо, хвороба, яка Росію заполонила, вона називається некроз моралі, тобто знищення моралі, та й взагалі відсутність, якщо відверто кажучи. Для того, щоб знищити, потрібно було, щоб ця мораль була. І оцей некроз моралі, він поширився на дуже багатьох людей, але не поширився на окремих індивідів, таких як Нємцов. От. І до чого це призведе? Це призведе до того, що Росія буде втрачати конкурентоздатність, та вона вже і зараз її втрачає. Якщо ми подивимось, ну, і економічні проблеми, які є в Росії, і соціальні проблеми, і проблеми зі злочинністю, все це, чесно кажучи, від того, що в суспільстві нема моралі і таких людей, як Нємцов, спільнота, державний механізм розуміють як своїми ворогами. Але тут, коли ми говоримо про російське суспільство, ми маємо розуміти, що громадянське суспільство, ну, взагалі суспільство як такого в Росії на сьогоднішній день практично не існує. Там 99% це держава і її функції, а 1% це якась, ну, скажімо, приватність така ще, яка залишилася в державі. Тому, чесно кажучи, мені здається, що російське суспільство вже мертве на сьогоднішній день. І реакція на загибель Нємцова, вона присутня була в Москві, вона присутня була в кількох містах російських, але, ну, скажімо, це мізер порівняно з величезним масивом населення, який сидить в темряві і хоче там сидіти далі. Але за це все доведеться платити, в тому числі економічно, тому що ми бачимо, що Росія, маючи ресурси, які завгодно, вона не демонструє навіть натяку на те зростання, яке демонструють інші країни, що розвиваються, наприклад, я не знаю, Бразилія, Китай, Південна Африка і так далі, з цього ж самого БРІКСу, так званого, Індія. Тобто це країна, яка зараз перебуває в кризі, але криза ця дуже цікава тим, що про неї заборонено згадувати. В російських ЗМІ навіть слова такого не говорять. Хоча реально Росія в кризі.
Олександре, я нагадаю нашим телеглядачам, по-перше, що зараз на своїх екранах вони можуть побачити, як росіяни прощаються з російським опозиціонером Борисом Нємцовим, що був убитий в п'ятницю пізно ввечері. Олександре, а от як смерть Нємцова все-таки може позначитися на російсько-українських стосунках? Зокрема, хотілося б дізнатися, чи можуть бути свідчення Дурицької, свідка, власне, загибелі Нємцова, використані саме проти Росії?
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що вони можуть бути використані проти Росії. Чому? Тому що ми бачили, ну, принаймні багато хто бачив свідчення цієї дівчини. Вона каже, що вона абсолютно нічого не бачила і, судячи по всьому, вона щира в цьому. Тобто вона не була якимсь великим свідком. Власне кажучи, тому її випустили в Україну. Якби вона мала якісь реальні там свідчення, то, звичайно, її з Росії не випустили. Для того, щоб не дискредитувати російський режим ще більше. А те, що за загибелью Нємцова, за вбивством Нємцова стоїть російський режим, я думаю, що ні в кого ну, серйозних таких
Але попри це, слідство вже намагається вбачати у вбивстві Нємцова саме український слід.
експертів не викликає.
Як думаєте, світ взагалі цьому повірить?
Та ну це моє. Звичайно, ні. Звичайно, ні, тому що українським, скажімо так, який сенс Україні вбивати Нємцова, якщо це в цьому прямо, прямо зацікавлено російське керівництво? Російське керівництво було зацікавлено в тому, щоб а) нейтралізувати найбільш притомного і найбільш гострого критика режиму, і б) щоб залякати всю решту опозиції. Який тут інтерес України? Це просто смішно навіть. Я вже не кажу про те, щоб українські там якісь бойовики могли відімкнути камери Федеральної служби охорони прямо за 100 метрів від Кремля і все це зробити за лічені секунди так, щоб ніхто нічого не побачив, і ще й втікти звідти. Розумієте, що це не було актом самогубства, а щоб ще й втікли. Тому все це, звичайно, тут все очевидно дуже. Все дуже прозоро і очевидно, і в руслі тієї поведінки, яку демонструє російське керівництво по відношенню до своїх громадян і до світу взагалі останні вже 15 років. Нічого тут такого несподіваного немає, є несподіваним, ну, скажімо, масштаб і цинізм і абсолютна відвертість цього злочину.